1000 днів від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. 1000 днів, упродовж яких кожен українець, незважаючи на місце проживання, вік чи професію, став невід'ємною частиною масштабної боротьби за свободу. 1000 важких днів і виснажливої боротьби з противником, що значно переважає нас у ресурсах та військовій силі. На одному із кладовищ міста відбулось урочисте вшанування пам'яті полеглих героїв. Духовенство відслужило молебен, а представники обласної та міської влади, силових структур та мешканці міста поклали квіти до меморіалу, де й запалили лампадки.
Сьогоднішній захід – це не просто шана пам'яті загиблим, це не просто поділитися своїм болем за втратами. Сьогоднішній захід – це ще і бути гідними пам'яті загиблих, і саме в ім'я їхньої честі, їхньої слави і їхнього подвигу продовжувати боротьбу. Україна не змириться, Україна не здасться, не капітулює, не стане на коліна.
Із самого початку повномасштабного вторгнення міська влада Дніпра активно підтримує ЗСУ, допомагає пораненим відновити здоров'я та забезпечує підтримку внутрішньо переміщених осіб. Дніпро робить усе можливе, щоб Україна вистояла і здобула омріяну перемогу.